Всім привіт! Мене звуть Юля, я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами будемо тестувати супер гайпову косметику. Значить, у нас тут трошечки такий не, не, не найновіші, але загалом я б сказала, що це одні з, типу, з найновіших, з найновіших трендових запусків. Тут косметика NYX, Sheglam, Refy, Milk, Rare Beauty. Можливо, ще щось зараз я собі придумаю додати до цієї всієї історії. Ну, тобто буде наше, точніше моє, я сподіваюся, ваше також улюблене перше враження. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, перевірити вашу підписочку на цей канал і написати будь-які коментарі, чи саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. Ну що ж, давайте починати. Зараз я тут собі дзеркало поставила, ніби воно там не заважає. Значить, перш за все, у нас з вами буде е, ось така база від NYX. Вона називається Plump Right Back з електролітами. Це Plumping Serum плюс праймер. Тобто це якби і база, і сироватка, щось, коротше, все і одразу. Я взагалі її придбала суто тому, суто тому, що Валя, Oval Serena Beauty, вона порекомендувала її мені в відео, коли я до неї приїжджала, і також вона загалом у всіх своїх інших відео дуже її рекомендує, постійно всім радить, то я вирішила, що мені також треба це спробувати. Вона її, наскільки я пам'ятаю, типу так от на ручках розтирає і просто наносить по обличчю. Я хочу нанести її більш, так, знаєте, як я люблю бази наносити, а саме розподілити руками. Не знаю, я так якось більше люблю, в мене немає проблем з тим, щоб прям себе руками попуцькати. От, але мені здається, так трошечки, звичайно, щільніше вийде. Проте Валя казала, що це дуже класна база. Я зрозуміла, що Валя взагалі так бази не любить підтональні. Але вона казала, що ця дуже класно працює з багатьма тональними, типу, прям робить краще. Так, тепер я готова рухатись далі. База така трошечки липка, знаєте, вона, типу, скоріш за все, просто дійсно краще допоможе наноситись тональному, але це ми зараз побачимо. Наступний у мене тональний від Sheglam. Це відтінок Chantilly, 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 не знаю. Коротше, це тональний від Sheglam, це не дуже вже новий тональний. Тут, дивіться, є така пуховочка, ну, коротше, мішечок під цей тональний. Це, значить, у нас Skinfinite Hydration Foundation. Тобто це зволожуюча тональна основа. Дуже гарна тут е, кришка. Дивіться, яка гарнюня. Загалом тональна основа дуже симпатична. Мені здається, що воно трошки зажовто для мене, хоча не знаю, зараз побачимо. Там якось я собі ніяк не можу досі зрозуміти, який з відтінків тональних або консилерів від Sheglam мій. Минулі рази я брала порцелян, він був щось занадто світлий, цей раз я взяла трошечки, бачите, темніший. Коротше, це в мене пензлик, пензлик від Bless Beauty, хочу й ним спробувати наносити. Ой, до речі, я не знаю, як воно буде працювати з цією базою. Бо то, що я вже... Це крінж. Окей, добре, я пішла до своєї, до свого спонжу. О, я просто вже цей тональний а, наносила, щоб перевірити, чи мені підходить а, відтінок, бо мені здалося, що він, ну, так, знаєте, чисто мазнула. І він а, реально злився з моєю шкірою на той момент. І от зараз спонжем він так само зливається. Йоп, ясно. Здається, я або занадто дійсно цю базу треба наносити прям як Валя показувала, або вона просто не підходить моїй шкірі, тому що вона скатується у мене. Подивіться. Угу. Так, NYX, а ну давай. У мене на тебе величезні сподівання. Я прям чекаю, що ти будеш якийсь вау робити. Ну давай якось, май совість, ні? Ну, може, звісно, тут просто розумієте, коли в тебе і база перший раз, і тон перший раз, і ти не знаєш, там, якими інструментами краще його наносити, та? Які е, там тональні краще наносити з цією базою і все таке інше, то е, невідомо, чи, ну, типу, в кому проблема, але оце вже просто жахливо виглядає. Скоріш за все, проблема в тому, що я забагато бази нанесла. Ну, я їй нанесла реально дві крапельки, просто розподілила по обличчю. Або, можливо, це просто база, яка не підходить для моєї шкіри, або для цього тонального, я не знаю. Але це піпел. Це дуже погано. Ну, давайте так, не те, щоб прям жахливо. Та ні, жахливо, мені не подобається. Гляньте на мій лоб. Це піпець. Мені дуже не подобається. Гляньте отут от. Отут от волосинки підкреслило. Іу. Який крінж, мені не подобається. Тут взагалі стався якийсь Армагеддон. Отут, от, бачите? Та ну за що, алло, ну NYX, ну май совість. Ви можете не запитувати мене, чого я думаю, що це проблема саме з базою. Ну, тому що, типу, точніше, ви, скоріш за все, запитаєте, чому я думаю, що це проблема з базою.
Тому що я вам кажу, що я тональний вже один раз наносила, і він настільки злився з моєю шкірою. Я його наносила, типу, е, так точково, але я його, блін, нанесла пальцем, отак от мазюкнула, розподілила, і слухайте, і він виглядав як друга шкіра. Ну, тобто, якщо він таке зробив е, в той момент, то навряд чи він, знаєте, передумав і вирішив вести себе жахливо саме сьогодні. Я думаю, що це у нас пара тональний плюс е, ця база. Блін, ну це крінж. Мені абсолютно не подобається, це дуже погано. У мене тональний просто поверх шкіри лежить, він не втушовується. Ну, тобто він тупо лежить шаром тоненьким поверх шкіри, я абсолютно це бачу тут, вообще якийсь трендос стався. Боже, хочеться вмитися, якщо чесно. Я думаю, що цей тональний і ця база не друзі, або дійсно треба наносити супер мало цієї бази. Але, ну, коротше, я ще буду тестувати, але поки що у нас явно щось пішло не так. Ну, дивіться, ну мені дуже не подобається. Я ненавиджу такий ефект. Може, ну, коротше, мені взагалі не подобається. Типу, о, дивіться, вона, вона, бачите, вона, блін, скаталась. Що за діла? База, що за діла? Я хотіла похвалити тебе, слухай, база, май совість якусь. Коротше, початок вже піпець. <laughs> Мені вже дуже не подобається. Не знаю, не знаю, що і за що мені це все. Ну, єдине, я ж кажу, що може, я, типу, її забагато нанесла. Але якщо дуже чесно, я, типу, тоді не знаю, що робить ця база. Ну, хоча Валя казала, що вона, типу, супер вау щось е- з тональними робила. Ну, в плані, що, типу, всі тональні на неї наносились класно. Не знаю, у мене щось піпець, і якщо, може, мало її так нанести. Але не знаю, чи коли ти в такій кількості наносиш, воно реально щось буде робити. Коротше, не знаю. Валя, напиши мені, що я зробила не так, будь ласка, якщо ти будеш дивитись це відео. Тому що, ну, реально крінж. Я і коли її у тебе пробувала, такого не було. Але, типу, там був інший тональний. Я не знаю, може вони просто, знаєте, типу, не друзі. Не знаю. Але я вже засмучена. До речі, що стосується відтінку, трошки... Ні, ну мені здається, мені підійшов відтінок. Тут він такий жовтий, на мені, бачите, набагато світліший. Але, блін, я засмучена. Окей, добре, я сподіваюся, що оцей може зараз всядеться, слухайте, може зараз воно все всядеться і стане добре. Зараз побачимо. Так, далі у нас з вами має бути рум'яна, але давайте, мабуть, я сходжу, зроблю собі макіяж і повернусь з вами, будемо вже наносити рум'яна і туш. Я повернулась до вас ось в так, ось в такому дивному вигляді. Ну, але вже як є, значить, що... Ну, добре, я вам в кінці скажу, що по тональному, що по базі, але ну, трошечки стало краще, але все ще не, все ще не настільки ідеально, як мені хотілося б. Як бачите, зробила макіяж очей, я зробила е, такий контуринг, навіть бронзинг, я б сказала, ближче, бо такий вже він тепленький. І, значить, що у нас з вами лишилося? Значить, далі у нас з вами рум'яна Milk. Це мега популярна історія. Я не знаю, мені здається, ці рум'яна є вже у кожного. Всі його спробували, їх так розхвалили, їх так просто рекомендували всьому світу, блогери. І навіть моя подружка Маша, яка мейкап, господи, ем джей, Makeup Inspo, б'юті-блогерка, вона також рекомендувала. Вона мені казала, що це просто знахідка. Значить, це Jelly Tint, Cooling, Water, Blush, вони і для губ, вони і для щік. Їх прикол в тому, що це тінт, та, вони тінтують, вони якби як рум'яна. І Маша мені казала, що вони дуже топові на літо, типу без нічого, просто їх нанести і піти дуже класно, без тонального, без нічого. І я, в принципі, дуже навіть вірю, це така формула, якої я, чесно кажучи, раніше не зустрічала. Гляньте, які вони гарні. Це желе. Бумп. Дуже прикольно. І я ж купила собі ще одні такі з Temu в такій самій формулі. І я, якщо чесно, чекаю ще у інших брендів таку штуку. Сподіваюсь, що колись все-таки це станеться і ми дочекаємось. Тому що мені здається, що це прям дуже цікава історія. Їх я бачила по-різному наносять і пальчиком, і вау. Е, і чим хочеш, я хочу все-таки більш так в макіяж інтегрувати, нанести прям з цього тюбіка, типу. Ой, це, звісно, не, не під цей макіяж, да, давайте чесно. Боже, які вони прикольні. Але е, дуже вже мені хотілося спробувати їх на тональному, та, як вони себе зараз будуть поводити, дуже мені вже цікаво. Ну, що вам сказати? Давайте ще прям пензлем познімаємо оцю всю історію. Ой, ну воно... Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, що сталося?
У мене що, пензлик був брудний? Я не поняла. Походу, у мене був брудний пензлик, і у мене там тепер чорні плями. Оце так сюрприз, сюрприз. Але він був чистий. Oh no. Oh no. Намагаюся врятувати, і не дуже в мене виходить. Слухайте, а що це таке мені насипалось? Якісь темні, якийсь пігмент темний, я не поняла. Що відбувається? Ну, звісно ж, тональний весь вийшов десь в віконце. Тепер буду до вас цією стороною сидіти, бо тут, коротше, зняла весь тональний, але зняла суто, типу, в мені, коротше, проблема. Я таки не поняла, де, а де був пігмент, а що, а звідки. Коротше, якісь темні плями собі понаставила. Так, спроба номер два. Слухайте, ну з цими рум'янами, от дивіться, я нанесла на руку. І все, і вони, коротше, і все. І все, да, вони тінтуються. Ну, от я вологою серветкою протерла. Е, дійсно, тінт є такий легенький. Дуже цікаво, я знаю, що коли їх наносиш прямо на обличчя, да? Якби їх наносила просто на обличчя без нічого, да, без тонального, без там чогось такого, вони дуже прохолодні, вони реально такі прикольні, дійсно, як желе. Ну, дивіться, вже є від них такий ефект, легенький, дуже гарний. Загалом, рум'яна ці цікава штука, я ще буду їх далі тестувати, бо я, це не перше враження, я вже їх декілька разів наносила. Дуже цікаво, я би далі з ними а, дружила, знаєте, скажімо так, і буду їх точно далі використовувати, дуже вже мені цікаво. Так, тепер, а, що, давайте відкриємо цю новинку. Я знаю, що вже всі спробували, і тут я така: добрий день, добрий день. Значить, це Rare Beauty новенькі рум'яна. Рум'яна в нас з шимером. Отаким чином у нас виглядає пакування. І я одразу вам покажу, це рум'яна, оце хайлайтер. Вони ідентичні, просто хайлайтер у нас, хайлайтер у нас в матовому, в глянцевому пакуванні, це в нас рум'яна в матовому. Значить, відкриваю. Тут у нас відтінок з вами Happy. Так він виглядає. Я вже пару разів ними користувалася, і якщо ви звернете увагу, то вони в мене трохи биті. Мені вони приїхали все-таки трошечки тріснуті. Там була волосинка всередині, я її витягла і подивіться, що сталося. Волосинка була прям всередині виходить. Я бачила, що вони багатьом приїжджають прям биті-биті. Вони занадто такі, знаєте, занадто вони м'якенька в них формула. Я сподівалася, що мені приїдуть цілі, але, як ви бачите, трошечки такі потягані життям, скажімо так, вони трохи вже натріснуті. Я і волосинку ще тільки що я витягла. Я думаю, що я не, ну, я не буду їх чіпати, поки з ними щось, може щось трапиться, щось ні. Ясна справа, що якщо я їх десь впущу, то їм, ну, їм все, гайки, скажімо, <laughs> як є. Але я не планую нічого з ними робити, я буду супер-мега обережна з ними. Навіть не знаю, що можна було б зробити, да, щоб щось з ними все-таки зробити, щоб вони точно вціліли. Ну, буду максимально з ними обережна. Що ж я можу ще сказати? Чесно, трохи мені нагадує хайлайтер по формулі. Я б сказала, що дуже навіть сильно нагадує хайлайтер. Гарні рум'яна, вони супер шимерні, бачите? Вони прям хайлайтер, тільки рожевий. Супер пігментовані, тобто вони дуже пігментовані, вони прикольно, зручно, комфортно наносяться, мені подобається. Єдине, що я, звісно, понаставила таких плямок тут. Ну, але що вже поробиш, як життя таке, і макіяж сьогодні в мене такий не найкращий. Е, трошечки давайте все-таки нанесу хайлайтера тут. От. Хочу і собі, знаєте, порівняти і подивитися, як воно буде. Ну, на камері, я сподіваюся, ця історія... Ні, на камері теж все дуже погано. Слухайте, ну день поганого макіяжу. Ну, давайте мене пробачимо. Все-таки я тут з вами в цих відео більше тестую косметику, да? Що як себе поводить, з ким дружим, з ким не дружим. Що по формулі? Вона достатньо схожа до рум'ян, точніше, рум'яна схожі до гайлайтеру дуже сильно, тільки рум'яна, звичайно, що більш пігментовані, як на мене, більш сипучі, сильно більш сипучі. Ну, типу, от гайлайтер, от рум'янка. Так от. В відкритому вигляді дванадцять місяців. Блін, я не знаю, я, мабуть, якось десь буду їх ставити, щоб вони, коротше, не тріснули, бо я буду дуже засмучена, бо вони супердорогі. І мені загалом подобається оцей такий е, тренд на глянцеві, е, е, ну, на глянцеві, на шимерні такі рум'яна, да, які як, як ніби ти е, і хайлайтер одночасно нанесла, і рум'яна. Класно, мені подобається. Так, зараз нанесу блиск. Це не з першого враження, це я просто наношу. Ой. Взяла, зняла весь олівець блиском. Ну, молодець. І тепер давайте нарешті тестувати туш. Це єдине, чого не вистачає на моєму обличчі. Туш у нас з вами буде сьогодні вау! І така вкусняшненька. Це туш від бренду Refy. Я думаю, що це буде достатньо нюдові вії, да, такі не павучі лапки, але побачимо. Мені супер сильно цікаво, що ж з себе уявляє ця туш. Я прям вообще дуже-дуже excited. Значить, отак от виглядає вона сама. Ну, слухайте, це вау. І це називається Lash Sculpt Mascara. Тут має бути дуже прикольний пензлик. О, дивіться! О! Перший раз в житті такий пензлик буду використовувати. Бачила схожі, бачила, мені здається, у Rose Inc схожі і загалом Мабуть, у багатьох брендів. Окей, треба звикнути до цієї історії. Я заб... Я щось подумала, що це двостороння щіточка буде, а вона тільки з однієї сторони. Так, а як назад вкласти? Окей. Має бути якийсь супер natural ефект, але гарний. З того, що я бачила на фотках, на цих всіх рекламних фотках, то це було щось дуже прикольне. Боже, а як тобою користуватися? Oh my God. Ну, типу, оце один шар зараз. Я не знаю, мені щось ні про що. Окей, добре, я щось, чесно кажучи, трохи засмучена тим, що тут одна сторона. У щіточки одна сторона, це що таке? Типу, як цим користуватись, як профарбовувати внутрішній кутик. Щоб собі не вибити півока, знаєте. Ну, щось дуже незвичне. Щось максимально незвичне, слухайте. Так, а ну, дивіться, що скажете? Мені не подобається, що дуже важко класти назад цю щітку. Вона там десь застрягає і, типу, і не лізе назад. О, і треба, типу, ну, коротше, треба трошки замахатися за рахунок того, що в неї така форма, і треба цю дірочку в дірочку <laughs> попасти. Коротше, важко. Окей, я не була до цього готова, я скажу вам чесно. Я дуже здивована. І я шокована цією щіткою. Чесно кажучи, я не скажу, що вона супер зручна. Вообще. Я не скажу, що вона робить якийсь вау. Давайте тепер нижнє, <laughs> невідомо як профарбуємо. Ой, я собі поставила тут плямку, але ви її не бачите, тому що в мене темна нижня повіка. Ой, господи боже. Ану, ану, ану. Дуже цікава штука. Мене найбільше реально турбує профарбовування внутрішнього кутика. Так, все, я здаюсь. Я здаюсь. Щось я вообще не <laughs> розумію, що відбувається. Подивіться, будь ласка, на мої вії. Я тут собі понаставила е, плям, загалом щось занадто, ну, типу, я знаю, що воно мало бути там супер нюд, бла-бла-бла, але щось вообще печально, мені не дуже подобається. Я поки що не розумію щітку. Ну, як вам сказати, гарно, гарно, нюдово, натурально. Можливо, не під цей макіяж, і, можливо, коли я заламіную вії, то буде вообще смаколичок. Але поки що я не розумію цю щіточку. Я взагалі не зрозуміла щітку цю. Я не дуже розумію, як цією історією користуватись, чого вона одностороння, де інша сторона у щіточки. Коротше, дуже багато питань. Мені подобається те, що вона така товстенька, та туш, зазвичай туші вони трохи худіші. Мені оце дуже подобається, але це, походу, за рахунок там цієї щітки. Поки що далі нічого не скажу. Я не зрозуміла. Нанесла око собі не виколола вже якби добре, але поки що не розумію, що відбувається і що з цим робити. Я не знаю, може, як я, ну, коротше.
Подивимось далі. Так, далі, швиденько розказую вам всі свої враження. Да? Про туш сказала, наступне, про що скажу, це будуть рум'яна Rare Beauty. Мені гарно, мені подобається, тільки треба бути трохи обережнішою і супер мало наносити, вони неймовірно пігментовані. Якщо ви таке любите, будь ласка, вони з сяйнням. Ну, коротше, топ. Я люблю Rare Beauty, я люблю бренд, я люблю цей продукт. Коротше, мені дуже сильно е, сподобалось. Рум'яна вообще супер топ від Rare Beauty. Теж не бюджетно, але дивіться, якби дуже гарно виглядає на обличчі. Коротше, клас, мені дуже зайшло. Так само, насправді, скажу про Milk, про рум'яна ось ці, про желе історію. Мені дуже подобається, це щось новеньке, це те, чого у нас не було. Мені подобається, що вони тінтовані. Я собі купила такий помаранчевий відтіночок, бо я хотіла їх на літо використовувати. Супер, топ, клас, мені здається, на такі дні, коли ти без макіяжу, просто, ой, чекайте, мазюк-мазюк, туди-сюди, плюс на губи це можна, тобто це такий універсальний варіант, та, тут прям написано, що Lip and Cheek Stain, воно трошки охолоджує. Коротше, мені дуже сподобались. Якщо ви любите такі штуки, то зверніть е, увагу на е, ці рум'яна. Боже, я дивлюсь, вибачте, там дзеркало стирчало декілька кадрів, а потім я тільки помітила. I'm so sorry. М, тільки чого ти стерчиш, я не поняла. Ну, добре. А, от, відтіночок шприц класний, помаранчевий, яскравий літній. Коротше, в мене тільки позитивні враження про цю історію. Дуже класна літня знахідка. Далі, тональний Sheglam. Дякую, що підійшов по відтінку, дуже сильно тобі дякую, але він явно не дружить з цим праймером сто відсотків. Значить, вони точно не друзі, не подружки, можливо, навіть не сусіди. Значить, що стосується тонального, він підійшов мені по відтінку, відчувається на шкірі непогано, не обтяжує. Але я буду цю історію перетестовувати мільйон відсотків. Чому? Тому що мені виглядає, що він все-таки не так себе повів в поєднанні з цим праймером, та, як він поводив себе до того. При тому, що хочу сказати, дійсно, тональний спочатку виглядав прям іл, потім він трохи усівся, зараз виглядає трохи краще, але все одно я його бачу, я його бачу в порах, я бачу тут деяких його нюансів. Коротше, мені не подобається, навіть до вас найближче не буду е, підходити. Перетестовую, поки що не можу зі стовідсотковою впевненістю сказати, що він класний, тому поки що I don't know, але сьогодні прям дуже погано. То саме стосується цього праймеру. Я нічого не поняла, типу, що так погано. Я спробую наносити так, як Валя показувала. Навіть не так, я бачила, як Валя наносила цей тональний і о, цей цю базу, та потім зверху тональний. І також я наносила його у неї і зверху тональний, і я не скажу, що тоді було так само погано. Типу, я щось поки що не зрозуміла, я точно буду цю історію перетестовувати не один раз, але в мене є просто підозра, що вони не мечаться. Отака от у мене є підозра. Я поки що не зрозуміла, хто користувався, розкажіть мені, будь ласка, чи дійсно там треба отак от пук-пук-пук-пук наляпати його, може, типу, дійсно я нанесла його забагато, як для цього, для цієї бази, та, на все обличчя. Мені, коротше, дуже цікаво. Загалом, якщо ви щось з цього використовували, напишіть, будь ласка. Я все це буду все одно повторно тестувати і десь в якихось подальших відео ви це побачите. Можливо, хтось з них попаде в косметику, яка мені подобається, або в косметику, яку я ненавиджу. Ну, коротше, побачимо, як воно піде. Дуже чекаю на ваші коментарі. Також нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат в будь-якій комфортній для вас сумі волонтерам і фондам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. На цьому на сьогодні все. Дякую за всі ваші коментарі. Я все бачу. Бажаю вам смачненького чаюсічку і кавусічки. Ще раз дякую за перегляд. Всім па-па!